Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Говорити ми будемо про європейські перспективи і загалом про євроінтеграцію в контексті результатів саміту Україна-ЄС та міжнародної конференції, що пройшли в Києві, та очікувань від саміту Східного партнерства, який відбудеться в травні у Ризі. Гість нашої студії Василь Філіпчук, голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Чи, якщо говорити дійсно про результати тих заходів, які відбулися в Києві, чи можна сказати, що Європа стала ближчою до України?
Вчора один з послів Європейського Союзу сказав мені, що після саміту обидві сторони залишились однаково незадоволеними, і це дуже хороший сигнал. Тобто, коли якась одна сторона досягає своїх цілей, то зазвичай інша незадоволена. Тут обидві сторони з одного боку показали свої позиції, з іншого боку, жодна з них не досягла повністю своєї мети, і у них залишився стимул для активізації співробітництва.
От якраз про ті завдання, в яких ми не досягли мети.
Отож, фактично цей саміт був більш ніж символічним, оскільки це був перший саміт після Майдану, який дійсно став <clears throat> великою подією в історії Європи.
І після підписання угоди можна.
Крім того, це перший саміт після підписання угоди про асоціацію. Це вже 17-й саміт в історії відносин України і ЄС, але, безперечно, атмосфера під час цього саміту значною мірою відрізнялася від тих, які були з 97-го року, коли чи не вперше у нас відбулася зустріч України і ЄС на високому рівні. Були дуже високі очікування з боку Європейського Союзу щодо швидких реформ, щодо швидкого просування у напрямку імплементації угоди про асоціацію, а з боку України були також достатньо високі очікування щодо отримання безвізового режиму, щодо отримання перспективи вступу до Європейського Союзу чи визнання такої перспективи, щодо активізації допомоги з боку Європейського Союзу у миротворчій діяльності, у фінансовій допомозі. І, безперечно, як ми можемо робити висновки з спільної заяви за результатами саміту, жодна з сторін не досягла повністю своєї цілі, своїх завдань, але з іншого боку є серйозні просування. Насамперед, якщо проаналізувати висновки саміту, то з боку Європейського Союзу були зроблені певні позитивні оцінки реформ в Україні. З іншого боку, було дуже чітко позначено основні точки, основні напрямки, по яких ЄС терміново вимагає і очікує реформ, адже угода про асоціацію – це є по великому рахунку дорожня карта реформ, це є дорожня карта змін. І без реформ, без змін, починаючи від Конституції, закінчуючи дерегулюванням, закінчуючи реформою енергетичного ринку, нам прогресу у наших євроінтеграційних намірах не бачити.
З іншого боку, українці також достатньо чітко і жорстко поставили свої вимоги щодо того, що нарешті після 10 років безвізового режиму для громадян ЄС в Україну ми заслужили отримати безвізовий режим для поїздок наших громадян до Європейського Союзу. Поки що, на жаль, висновок не є дуже-дуже втішним, хоча перспективи отримання безвізового режиму залишаються. Рік тому, після Майдану, всередині Європейського Союзу фактично існував певною мірою політичний консенсус, що те, що Україна повинна і заслужила отримати, це є безвізовий режим. Саме тому було швидко прийнято рішення щодо переходу України до другого етапу плану дій щодо безвізового режиму. Нагадаю, що рішення щодо безвізового режиму було зафіксовано у висновках саміту Україна-ЄС у 2008 році, а план дій щодо безвізового режиму був <clears throat> наданий у 2010 році. Тобто 7 років вже політичний діалог іде щодо даного питання, і 5 років вже здійснюється робота щодо запровадження безвізового режиму. І ми це все підводили до того, що саме на Рижському саміті має бути оголошено щодо запровадження безвізового режиму стосовно України. Більше того, планувалося, що взагалі Рижський саміт буде, як дехто з моїх колег називали, саміт мобільності, тобто крім оголошення безвізового режиму щодо України, буде і підписання угод щодо спрощення візового режиму для деяких інших країн, наприклад, Грузії.
Угу.
Але ми зараз бачимо, що, на жаль, технічна готовність України до запровадження безвізового режиму є на недостатньо високому рівні. З боку європейських експертів неодноразово говорилося про недоліки у роботі Міністерства внутрішніх справ, Державної міграційної служби, про те, що потрібно серйозно покращити роботу над безпекою документів, над регулюванням міграційних процесів. Крім того, з'явилися нові проблеми. У зв'язку з війною на сході нашої країни у нас фактично майже 2 мільйони тимчасово переміщених осіб, частина з яких шукала кращої долі, вирішення своїх причини і об'єктивні, ні, причини і об'єктивні, і суб'єктивні.
Війна. Тобто причини об'єктивні, Європа не може піти на такі виняткові умови для України?
З об'єктивних причин дійсно є війна, дійсно є зростання кількості біженців і переселенців, прохачів притулку в Європейському Союзі, але це не є виняткове. Подивіться, Ізраїль вже живе в стані неоголошеної війни стільки років і має безвізовий режим.
Угу.
Молдова, яка має Придністровський конфлікт, також має вже безвізовий режим.
Отримала.
Балканські країни далеко не є найбільш таким спокійним куточком на мапі Європи, але також мають безвізовий режим. Якщо держава демонструє здатність впоратись чи бажання вирішувати проблеми тимчасово переселених осіб, в чому логіка? Логіка полягає в тому, що коли будь-то з наших громадян, які переїжджають з Луганська, припустимо, в Польщу, кажуть, ми не можемо в Україні отримати ні житло, ні соціальних гарантій, ні роботи, хоча це не наша вина, що ми змушені залишити місце постійного проживання внаслідок агресії і військових дій. І якщо би дійсно держава Україна продемонструвала, що вона належним чином дбає про тимчасово переміщених осіб, що їм одразу даються можливості знайти роботу, отримати соціальні гарантії, тоді уряд Польщі мав би відмовити прохачу притулку, сказавши, що дивися, в Україні в тебе є можливості врегулювання своїх проблем. Але зараз немає ще належної доказової бази для того, щоб ми переконали наших партнерів в Європейському Союзі, що ми належним чином дбаємо про наших громадян.
І Європа певним чином захищає себе від такої навали.
І таким чином Європа змушена захищати себе. Тобто тут все-таки треба дивитися на власні дії, а не звинувачувати Європу. Якщо б ми були на їхньому місці, я не впевнений, що ми були б значно більш ліберальними. Все ж таки, кожен переселенець там це є серйозне навантаження на їхній бюджет. І у них є логічні запитання, чому ми маємо платити за те, за що українська держава відмовляється платити.
Ви сказали, що заява за підсумками проведення саміту була досить символічною. Якщо говорити про загалом політичну підтримку, чи змінилася тональність Європи стосовно України? Чи можна сказати, що є розуміння того, що відбувається, і чи оцей п'ятирічний термін, який назвав президент Петро Порошенко, що за 5 років Україна має подати заявку на Європу? От така перспектива вже проглядається, уже коротший термін, раніше називали 10.
Ну, всі ці заяви, як і терміни, вони мають дуже символічне значення. По великому рахунку є стаття 49 договору про Європейський Союз, де написано, що будь-яка країна має право, будь-яка європейська держава має право подати заявку на вступ до Європейського Союзу сьогодні. У нас немає жодних перешкод, щоб це зробити сьогодні. Чи я, наприклад, пропонував це зробити одразу ж після Майдану у 2005 році. Подача заявки – це є політичний жест. І коли ти робиш його після таких складних
Не обов'язково проявити якусь готовність або критерії якісь дотримуватись.
Майдан Гідності чи Майдан Помаранчевий у 2005 році, 2004 році, вони якраз і були свідченням зрілості українського суспільства. І от якраз такі моменти складаються сприятливі можливості для подачі заявки на вступ до Європейського Союзу чи визнання права України на вступ до Європейського Союзу, що не є просто риторикою, що веде після себе дуже серйозні зміни і з точки зору фінансової підтримки, і з точки зору інструментів співробітництва. Це речі, які кожен українець би зразу відчув.
Дійсно, от якщо аналізувати Вільнюський саміт і саміт, який відбувся в Києві, то тоді Європа була більш прихильнішою, демонструвала таку більшу прихильність, ніж уже в Києві.
Допомога зросла би в десятки разів. В чому?
Тут більше було прагматичних таких заяв.
От якраз тут ми переходимо і до суті питання. Ми підписали угоду про асоціацію. В угоді немає перспективи вступу, в угоді немає Визнання того, що Україна може вступити. Тобто, якщо ти не підписав документ, кажеш, він мене влаштовує, я ще хочу бачити там одне, друге, третє, це одна справа. Але якщо ти підписав документ, то ти, будь ласка, його виконай, і тільки після того став питання, що ти хочеш ще щось. Інакше це виглядає так, якщо ми погодились вступити в університет, і ще не закінчивши першого курсу, кажемо, ми вимагаємо кандидатського ступеню. Ні, ні, почекай. Ти вступив в університет, ти погодився, що це той вуз, який тебе влаштовує, ти маєш його закінчити, продемонструвати, що ти освоїв відповідний матеріал, захистити своє навчання, результати, і тільки після того претендувати на інший рівень відносин. Ми взяли на себе юридично зафіксовані зобов'язання, подобається це чи не подобається, але до моменту, коли Європейський Союз зможе підсумувати, так, Україна виконала цю угоду, чи так, Україна зробила суттєвий прогрес, до того моменту будь-які розмови про наступний етап є не зовсім правильними і не викликають довіри.
Ви сказали, зрештою, подача заявки на вступ до ЄС – це досить такий символічний політичний жест, і нема різниці, коли він буде подаватися. Чи, можливо, логічніше було б нам дійсно зробити цей політичний жест одразу після підписання, тоді більш був би такий прийнятніший період для того, щоб до нас поставилися трошки по-іншому. І якщо дійсно не так принципово, коли ця заявка робиться, чому називаються такі терміни? З чим пов'язані оці терміни?
Ну, напевне, з наступною датою виборів в Україні це пов'язується, інакшого пояснення цьому не бачу. Якщо це не було зроблено одразу ж після Майдану Європейського, якщо це не було зроблено до чи під час підписання, що могло би бути ще якось пояснено і зрозуміле, то робити це зараз дещо нелогічно. Зараз ми взяли на себе зобов'язання, ми маємо продемонструвати серйозність себе як держави, а не бути хлопчиком, який зробив одне, не закінчив, взявся за інше, не закінчив. Якщо ми угоду про асоціацію не демонструємо здатності виконання, як ми можемо зараз претендувати на перспективу вступу в ЄС, де значно більші зобов'язання, де значно більші фінансові витрати? Подивіться, в нас за минулий рік у доларовому еквіваленті заробітна плата зменшилась 3 рази. У нас за цей період значно зменшилось у доларовому еквіваленті наше ВВП. Ми, якщо раніше,
Відповідно, і рівень життя.
ми говорили, що ну так, ми бідніша країна, але є ще бідніші і є, ну, там, надії, що за 5-7 років ми зможемо наздогнати Польщу там, чи Румунію, то зараз таких сподівань все менше і менше. І в цих умовах говорити про вступ в ЄС чи подачу заявки в 2020 році, ну, дещо несерйозно. Ми дуже в складній внутрішньоекономічній, політичній, безпековій ситуації. Ми зараз маємо вирішити те, що є дійсно, те, що горить. До того ми, говорячи про як ми потім колись в майбутньому будемо діяти через 5 років, коли у нас, вибачте, Крим, коли у нас війна на Донбасі, ну трошки несерйозно.
Щодо підтримки Європою реформ в Україні. Що стоїть за цією сухою фразою в заяві?
Ну, там не зовсім суха фраза.
Яка підтримка передбачається? Ну, зрозуміло, що певним чином, можливо, десь і фінансово, бо країни заявили про підтримку.
Це дуже серйозно.
І якщо брати політично, це мають бути експертне середовище, це мають бути провідні якісь, тобто мають супровід забезпечити здійснення реформ.
Дипломати жартують, що гроші – це є вираження політичного пріоритету і політичної волі. Якщо питання не важливе, на нього кошти не виділяються. Якщо питання важливе, на нього кошти виділяються. Тому оголошене Європейською комісією зобов'язання допомогти Україні обсягом до 11 мільярдів євро протягом 6 років європейської фінансової перспективи наступної, це дуже серйозний крок. Нагадаю, що раніше ми отримували 140-150 максимум мільйонів євро в рік, і за 6 років це складало суму, ну, там, менше мільярда. Зараз в 10 разів зросло. Це дуже серйозний крок, це дуже серйозний сигнал про підтримку, але з іншого боку він напряму пов'язаний з успішністю реформ. Адже конференція, яка відбулася 28 квітня в Києві, вона з самого початку задумувалася як донорська конференція, як конференція, під час якої і європейські, і американські, і інші наші партнери мали би вже чітко заявити про обсяги допомоги на модернізацію України, на відновлення зруйнованих регіонів Донбасу.
Донбасу
Цього не відбулося.
не відбулося.
Чому? Тому що за рік жодної реформи фактично у нас також не відбулося. У нас немає жодної історії успіху. Зазвичай будь-який уряд, який тільки приходить до влади, він прекрасно розуміє, що у нього 100-200 днів вікно можливостей змінити ситуацію.
Це може означати, що цих 11 мільярдів Україна може не побачити, якщо ми не будемо демонструвати реального поступу в реформах.
Ну, ви знаєте, у нас неймовірна історія втрати європейських коштів. Я можу навести безліч прикладів того, коли ця довіра завойована кров'ю українців на Майдані.
Але довіра поки що залишається.
Ця довіра знову з'явилася. І її так само, як легко нам було надано цей кредит довіри, так само легко його можна втратити. Тому що ще півроку розмов про європейську інтеграцію і жодних дій, і я думаю, що про довіру вже прийдеться забути.
А як взагалі аналізувати про те, що нам відмовили і в безповоротних кредитах? Тобто ми просили, напевно, ну не просили, бо Яценюк сказав, що ми не просимо, ми хочемо от план Маршала. Щодо плану Маршала і от такої перспективи, як вона проглядається, зважаючи на...
Це питання довіри і впевненості в партнерові. Якщо б за цей рік уряд Яценюка хоча б зробив 2-3 серйозних реформи. Причому для багатьох цих реформ не потрібно нічого, окрім політичної волі. От реформа Генпрокуратури. Генпрокуратура в Україні – це є кричуща невідповідність європейським нормам і стандартам. Від того, що вона у нас в 7 разів більша кількість прокурорів на душу населення, ніж це в європейських країнах, до того, що у нас прокуратура має абсолютно невластиві функції. От просто прийміть закон, скоротіть, приведіть у повну відповідність роль і місце Генпрокуратури в українській системі охорони порядку до європейських стандартів, і це буде чудова історія успіху. Рік пройшов, цього не відбулося. Реформа правоохоронних органів, адже саме протест проти свавілля правоохоронних органів і було причиною Євромайдану. Проведіть реформу правоохоронних органів, всі добре знають, що треба зробити, нічого не відбулося. Реформа державної служби. Від'єднайте політичні посади від адміністративних. Зробіть так, щоб політик, який приходить на міністерську посаду, не мав можливості в той самий день поміняти всіх. Немає значення, ти професіонал чи не професіонал. Політик проводить свою команду, яка дуже часто не має поняття про те, чим вона збирається керувати, і через рік ми бачимо просто розвалля.
Ну, закон про державну службу вже ухвалили, сподіваємося, що підуть і далі.
Ці реформи, дай Бог, але рік. Цей закон готовий був давним-давно. Нам європейські експерти його проаналізували і дали необхідні пропозиції щодо змін ще перед Євромайданом. Тобто ці зміни потребували лише одного – політичної волі. Цей брак політичної волі наші західні партнери бачили, вони його бачили, і саме тому дуже обережно ставляться до вимог чергових грошей, оскільки вони кажуть, почекайте, от чому ви виділяєте, наприклад, нам на той чи інший напрям таку-то кількість державних коштів, якщо ви робите реформи, ви економите.
Вони відчули його, побачили.
Тобто що, ми вам даємо кошти для того, щоб ви підтримали, вибачте, корупцію? Прямо серед наших західних партнерів це проголошувалось.
І ще хотілося б згадати такий акцент, який був так яскраво пройшовся в ході виступів із європейських політиків. Це щодо Мінських угод. Чи відчувався такий певний тиск виконання саме Україною Мінських угод? Наголошувало, що Україна повинна до кінця пройти шлях, виконавши ці угоди. Навіть Туск, який, ну, відомий своєю такою яскравою проукраїнською позицією, змушений був на цьому наголосити, зрозуміло, що це позиція Європи.
Так, дуже дякую, що ви на це звернули увагу, і дуже шкода, що в нас на це увагу якось переважна більшість засобів масової інформації не звертають. Дійсно, ситуація якісно починає змінюватись. Якщо раніше весь цивілізований світ напряму звинувачував Росію, що вона не виконує мінські домовленості чи сепаратистів з ДНР, ЛНР, то зараз все більше і більше фокус починає переміщатися і в сторону Києва також.
Угу.
Зверніть увагу, представник Німеччини чітко заявив, для нас виконання мінських домовленостей далеко не менш важливе, ніж виконання угоди про асоціацію. Багато представників Європейського Союзу, західних країн дуже чітко говорили саме в діалозі з Києвом, що ми очікуємо виконання мінських домовленостей. Що це означає?
Насамперед, це означає, що в так званому Мінську-2, оновлених домовленостях щодо мирного врегулювання, були взяті низка зобов'язань, які, ну, скажімо так, є достатньо сумнівними з точки зору того, наскільки воно допоможе мирному врегулюванню і наскільки ми зможемо виконати ці домовленості. По-друге, запроваджено схему роботи, яка фактично легітимізує тих, кого ми вчора називали терористами і сепаратистами, а сьогодні вони, вибачте, входять в робочі групи, входять в контактну групу, і з ними маємо вести діалог, а враховуючи, що ну, це спосіб Кремля самим тримати руки чистими, але при потребі натиснути, коли потрібно, і зірвати.
Угу. Але чому от такий тиск зараз відчувається стосовно України? Україна демонструє виконання
Ну, тому що є питання, є низка зобов'язань. Ну, наприклад, яким чином Україна зможе провести вибори на території ДНР, ЛНР?
вибори. Угу.
Я не уявляю. От я чесно признаюся, я не розумію, яким чином ми маємо забезпечити проведення там виборів у відповідності до українських і міжнародних стандартів.
Як Україна повинна дати оцей меседж Європі, що вона, можливо, не може виконати настільки чітко прописано?
Ми повертаємося до того, що ми починали.
Угу.
Про це треба говорити до підписання домовленостей, а не після. Ми беремо на себе домовленості, а потім пояснюємо, чому ми не можемо їх виконати. Це неправильно. Ти, якщо не впевнений в тому, що угода про асоціацію відповідає твоїм інтересам, не підписуй її, не біжи для того, щоб потім сфотографуватися з підписаним примірником, але говорити через півмісяця, що ми не можемо зробити це, чи ми вимагаємо того, чи ми хочемо через 5 років вступу в Європейський Союз.
Угу.
Ти підписав угоду. Угода має виконуватись, інакше який сенс мати з тобою відносини? Так само по мінським домовленостям. Ну ми що, не знали, що певні положення Мінську-2 є або невиконувані, або дозволять кинути тінь і на нас також?
Та ніч у Мінську краще було б не підписувати таку угоду.
Ну, важко говорити, безперечно, якщо ти ставиш себе на місце президента, якого з одного боку відбувається щодня смерті під Дебальцево, а з іншого боку ти бачиш, що західний світ хоче пошвидше досягти будь-якої домовленості, ну, очевидно, є питання щодо експертної роботи.
Угу. Угу. І досить коротко стосовно перспективи саміту Східного партнерства у Ризі. Заява Клімкіна, міністра закордонних справ, створити окремий формат стосунків в рамках Грузії, Молдови і України. Наскільки це спрацює, чи піде Європа це для того, щоб створити окремі умови для проходження цього шляху?
Ну, я не знаю, на основі чого пан Клімкін робив такі заяви.
Угу.
Дійсно, в нас в рамках Східного партнерства з самого початку багато українських дипломатів, в тому числі і я, ставили під сумнів додану вартість Східного партнерства для України. Адже, по суті, Східне партнерство – це було компромісом між нашим бажанням інтегруватися в ЄС і небажанням низки країн в ЄС нас брати до себе. Тобто, як компроміс було Східне партнерство. Ви поряд, але ви не всередині. Ми вас тримаємо поряд, дозволяємо вам бути ближче, але не вступати.
Угу.
Тому і фактично все, що було в східному партнерстві, це було скопійовано з тих досягнень, які на момент започаткування цієї концепції були надані Україною.
В розвиток нам потрібно відмовитись від формату такої співпраці і перейти на пряму співпрацю з ЄС.
Зараз повертаємося до того ж самого. Ми вже погодились співпрацювати в цьому форматі, шляху назад немає. Якщо вже погодився, вже працюй. Модифікація, можливо, потрібна, але головне, що нам потрібно, це реформи. Якщо ми швидко зробимо реформи, ми знову отримаємо довіру до себе і можливість перейти на якісно інший рівень стосунків з Європейським Союзом. Якщо ми не зробимо реформи, нас не врятує ні угода про асоціацію, ні східне партнерство.
Дякую вам за участь у нашому ефірі. Василь Філіпчук, голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що довіряєте і залишаєтесь з нами. Дивіться нас і надалі. Зустрінемось.